Настанням холодів ми починаємо хворіти на застуду. Хоч багато хто не сприймає її як серйозну хворобу, лікувати все одно треба, інакше існує ризик розвитку серйозних ускладнень. Як правило, вони виникають у вигляді запальних захворювань органів дихання і вух, проте можливі абсолютно непередбачувальні наслідки з боку серцево-судинної, видільної та нервової систем. Лікування навіть, здавалося б, легкої застуди має проводитись згідно з рекомендаціями лікаря. Окрім ліків, медики рекомендують також пити чаї, які полегшують симптоми захворювання. До того ж, трав'яні напої вирішують ще купу проблем, лікують вірусні хвороби, підтримують імунітет, запобігають розвитку серцево-судинних захворювань. Якщо ви не маєте до лікарських трав протипоказань, то чаї стануть надійними помічниками для захисту організму від хвороб у будь-яку пору року. Чай із шипшини зміцнює імунітет, допомагає справлятися з різними інфекційними та простудними захворюваннями, сприяє припиненню запальних процесів, що протікають в організмі, надає тонізувальну дію, підвищує працездатність, допомагає при фізичній перевтомі. Чай із солодкого кореню. Лакричник – багаторічна рослина, яка допомагає позбутися кашлю та вивести мокроти з організму. Корінь також знімає запалення дихальних шляхів і має антиалергічні властивості. Ромашковий чай. Ця лікарська рослина має купу корисних властивостей для нашого здоров'я. Лікарська ромашка бореться з інфекційними та запальними процесами в організмі. Тому ромашковий чай стане у пригоді, якщо є застудні захворювання. Ромашка допомагає у разі ларингіту, грипу та усуває запалення дихальних шляхів. Також цей чай корисно пити на ніч, щоб заспокоїтися та покращити сон. Чай із бузини. Бузина входить до складу багатьох сиропів, які лікують кашель при застудних захворюваннях. Тому сміливо можна пити чай із цієї цілющої рослини. Також чай лікує подразнення шкіри, стрес, алергії та корисний за порушень дихання. З бузини виготовляють медичні препарати, що знижують ризик захворювань серця й судин. Також настої з бузини корисні для лікування розладів центральної нервової системи. Розмаїття трав'яного чаю з медом. Мед має цілющі властивості, тому його рекомендується вживати з будь-якими рослинами – мелісою, м'ятою, листям малини та смородини тощо. Чай із медом обволікає горло, його корисні речовини вбивають віруси, а ще він має знеболювальний ефект і зміцнює імунітет.
Чай із чебреця ефективний для профілактики та лікування застуди. Завдяки високому вмісту вітаміну С та заліза він покращує роботу імунної системи, підвищуючи реакцію антитіл на інфекційні агенти, зменшує кашель та заспокоює дихальні шляхи, знижує рівень мікробів і токсинів в організмі. Липовий чай фахівці рекомендують вживати при респіраторних захворюваннях для зменшення запалення та затримки його поширення, а також для прискорення відновлення уражених тканин. Рослина має антисептичну, жарознижувальну і потогінну дію. Імбирний чай. Багато українців із настанням холодів переходять на цей чай, оскільки він дуже популярний і недорогий. З кореня імбиру готують не лише смачний та корисний напій, його додають у варення і льодяники. Такий лікувальний чай допоможе розрідити слиз у легенях та вивести мокротиння з організму. Імбирний чай також здатен вирішити безліч проблем, покращує травлення, знімає біль у животі, спазми, покращує обмін речовин. Цілющі чаї допомагають швидше подолати застуду, відновити сили та повернутися до повноцінного життя. Будьте здорові! Бережіть себе!